Всім привіт! Мене звати Руня. Ми продовжуємо нашу серію відео про вузли та в'язання для чайників. І сьогодні поговоримо про ті вузли, які зможуть пригодитися вам у побуті. А перед тим, як безпосередньо приступити до в'язання, ознайомимося з основними поняттями в наузистиці. Розберемо ключові поняття в наузистиці. Їх є кілька, ми розглянемо найосновніші. Отож, коли ми беремо шнурок, є таке поняття, як корінний і ходовий кінець. Ходовий кінець у нас це той кінець, яким ми працюємо. Корінний – це той, який пішов до основної бухти мотузки. Тобто, грубо кажучи, якщо ми взяли в руку мотузку, це в нас є ходовий кінець, далі у нас іде корінний кінець. Наступне є петлі. Є петля відкрита, ось так вона виглядає, і петля закрита. Це коли шнурки перехрещуються. Бляха, тут цих бджіл ціла купа. На початок нам цих понять вистачить. Спочатку розглянемо два вузли, які, в принципі, і на вузли зовсім не схожі, але тим не менш вони працюють. Отже, перший вузол – це вузол гачний. Це коли потрібно повісити мотузку на гак. Робиться дуже просто. Ми накидаємо мотузку, обкручуємо, і виходить, що ця мотузка сама себе затискає. Тобто, якщо я починаю навантажувати знизу, бачите, начебто й немає вузла, а тим не менш мотузка тримає міцно. І якщо її ще якось тут прифіксувати символічно, то вона вже звідси нікуди з цього гака не дінеться. Якщо у вас виникає потреба на якусь не надто велику відстань перенести важкий мішок, в якого немає ручок, власне, тут можна застосувати гачний вузол. Що ми робимо? Ми беремо мішок в руку, ось так, обкручуємо його навколо зап'ястя, якби самим мішком притискаємо його до долоні. Таким чином він сам себе утримує і вам залишається тільки перенести його у потрібне місце. І є ще один простенький вузол, називається він самозатяг, тому що якби сам себе затягує. Тобто, якщо у вас є предмет з двома отворами, можна просто просунути мотузочку в ці отвори, а потім ходовий кінець просунути під самого себе. Таким чином він перетискається і так само вже нікуди не дінеться звідси. Наступний вузол, з яким ми ознайомимося, називається сваєчний. Але в літературі іноді ще його можна зустріти під назвою сховзний бігунець. Тому, можливо, і така, і така назва. Отже, як він в'яжеться? Ми ходовий кінець накладаємо на корінний, утворюємо закриту петлю. І тут є два варіанти. Ми можемо в цю закриту петлю просунути або ходовий кінець знизу, Вийде ось такий вузлик. Або корінний кінець зверху і вийде схожий вузлик. Проте між ними є різниця. У цьому випадку у нас утворюється петля, яка затягується. Якщо ж ми просилюємо цю петлю ходовий кінець знизу, у нас утворюється щось схоже на стопорний вузлик, тобто який не затягується, проте який легко розв'язується, коли потягнути за ходовий кінець. Де можна застосувати ці вузли? Ось, наприклад, дуже часто є потреба зав'язати целофановий пакет якимось вузлом. І зазвичай люди зав'язують його простим колачиком. Проте, відомо, якщо ви хочете розв'язати, іноді це буває надзвичайно важко, бо колачик затягується. Але якщо ми це зробимо сваєчним вузлом, при цьому пропхавши в петлю ходовий кінець, тобто коротший кінчик, у нас утвориться такий вузлик, який при потребі дуже легко розв'яжеться, коли ви знову потягнете за цей ходовий кінець. Ось так. Інший варіант використання сваєчного вузла. З його допомогою можна будь-який невеличкий предмет підняти на висоту. Ну, наприклад, якщо ви працюєте десь на будівлі. Отже, у вас є мотузка, ви робите сваєчний вузол, пропихнувши в нього ту частину мотузки, яка йде догори. Не затягуючи, ми пропихаємо той предмет, який потрібно підняти. Трошки затягуємо вузол, і таким чином ми вже цей предмет можемо підняти догори. Ще з допомогою сваєчного вузла можна повісити поличку. Тобто ми формуємо сваєчний вузол, проселяємо поличку у цей вузол і затягуємо так, аби оці петельки дві перетягнулися нагору. Ну, тобто, аби були з країв. Таким чином, ну, це я показую один бік полички, якщо зробити з іншого боку те саме, то можна повісити поличку. Ну і ще в один спосіб можна використати сваєчний вузол. Наприклад, коли у вас є рюкзак, який затягується мотузкою. І якщо у вас немає ось такого фіксатора пластикового, яке можна зафіксувати цю мотузку, то можна це зробити з допомогою сваєчного вузла. Тобто ми стягуємо наш тубус, наскільки нам потрібно, в'яжемо тут сваєчний вузол. І таким чином ми досить надійно стягнули тубус, а при потребі розв'язати ми просто беремо цю петлю, яка виходить одна, тобто з одного боку дві петлі, з другого боку одна петля. І цю одинарну петлю ми в різні боки розтягуємо. І як би сильно цей вузол не був зав'язаний, тягнучи за петлю, він розв'яжеться. А зараз ми з вами ознайомимося з найсерйознішим вузлом, з королем вузлів, який знає кожен справжній вузлов'язальник. І вузол цей називається прямий.
Як він в'яжеться? Ми беремо дві мотузки, схрещуємо їх і в'яжемо так званий напіввузол. Далі ми дивимося на ці дві мотузки коротші, які виходять з цього переплетення. Отже, у нас, якщо ви бачите, червона мотузка йде під жовтою, тобто вона йде знизу, а жовта йде зверху червоної, тобто вона йде зверху. Тепер нам треба знову зробити наступний піввузол, але таким чином, щоб та мотузка, яка була зверху, в даному випадку у нас жовта, ми її кладемо зверху і робимо наступний напіввузол. Затягуємо і виходить ось такий вузол. В літературі цей вузол має дуже багато назв, тому іноді теж може виникнути якась плутанина. Отже, його називають Геркулесів вузол. Кажуть, що сам Геркулес носив на собі шкіру вбитого лева, зав'язану на грудях ось цим вузлом. Також цей вузол ви можете знайти під назвою плоский. Хоча є окремо моряцький плоский, але і цей вузол називають плоский. Іноді його називають навіть вісімкою, тому що він чуть-чуть схожий на вісімку цими двома переплетеннями, проте не плутайте, вісімка – це зовсім інший вузол. І хто займався пластом, то цей вузол відомий йому як під назвою пластовий вузол. Зазвичай, коли люди вперше пробують зав'язати цей вузол і не знають, як його в'язати, вони його в'яжуть неправильно. І виходить ось такий вузлик. Цей вузлик має назву бабський. Він практично ніде не використовується через те, що якщо потягнути за ці кінці, які потрібно навантажити, то він або поповзе, або може навіть розв'язатися, тобто він непрактичний. Щоб зрозуміти, правильно ви зав'язали прямий чи ні, ми можемо перевірити таким чином. Якщо ви дивитесь на вузол і дві мотузки у вас, які виходять з вузла, близько одна біля одної, тобто паралельно йдуть, це вузол зав'язаний правильно. Якщо ж дві мотузки, як у цьому вузлі бачите, вони виходять в різнобіч, тобто якби навхрест, то це означає, що вузол зав'язаний неправильно. Отже, це у нас прямий вузол, це у нас бабський вузол. Прямий вузол застосовується в основному для зв'язування двох мотузок однакової товщини. Тобто у нас є дві однакові мотузки, ми ці дві мотузки можемо зав'язати прямим вузлом. Слід зразу наголосити, що вузол не вважається надто надійним. Якщо від цього вузла залежить ваше життя, тобто якщо ви хочете зв'язати дві мотузки і спуститися по них, то таким вузлом користуватися ні в якому разі не можна. Цей вузол швидше для побутових потреб використовується. Іноді є потреба зв'язати мотузку у петельку, тобто зробити якусь петлю. Тут теж можна використати прямий вузол. Таким чином ви будете мати петлю. Або, наприклад, потрібно зробити петлю навколо якоїсь опори, тобто дерева, будь-чого. Так само ви можете в кілька разів намотати мотузку і зв'язати її в кінці прямим вузлом.
Так, не вийшло. Отже, таким чином у вас є петля навколо якоїсь опори. Ще прямим вузлом можна зв'язати і кінці поліетилену, і кінці тканини, якщо є така потреба. Тобто ми складаємо і зав'язуємо. Ну і як варіант, якщо вам треба туго щось обв'язати, наприклад, той же самий мішок, ми можемо щільно обмотати його тоншою якоюсь мотузкою і міцно на ній зав'язати прямий вузол. Ось. І таким чином у нас вже мішок буде зав'язаний. Якщо при зав'язуванні прямого вузла на другому етапі ми один з ходових кінців закладемо в петельку і продовжимо в'язання, то у нас вийде рифовий вузол. Практично це той самий прямий, але його дуже легко розв'язати, потягнувши за кінець тієї петельки, яку ми закладали. І в принципі рифовий вузол – це якраз є той вузол, яким зав'язують шнурки на взутті. А зараз більш наочно на взутті спробую показати, як в'яжеться рифовий вузол. Отож, ми робимо перший перехрест. Один кінчик закладаємо в петельку, затягуємо. Виходить рифовий. Правда, частіше взуття ми зав'язуємо вузлом, який називається бантик. Бантик правильно називається подвійний рифовий. Щоб його зав'язати після першого перехресту, ми обидва кінчики складаємо в петельки і вже робимо наступний перехрест петельками. Виходить у нас подвійний рифовий або бантик, який при потребі теж так само легко розв'язується. Чому іноді шнурки розв'язуються, коли не хочеться? Тому що зазвичай люди рифовий вузол в'яжуть неправильно, бо в'яжуть вони його за принципом бабського вузла. І виходить ось такий вузол, який, бачите, перекручений, він погано тримає і швидко розв'язується. Отож, якщо ви хочете, щоб шнурки на вашому взутті були зав'язані правильно, вам обов'язково потрібно в'язати рифовий на основі прямого вузла. Після того, як ви сформували петельки, ви дивитесь, який шнурочок у вас зверху, який знизу. В даному випадку у мене лівий зверху, правий знизу. Тому ліву петельку я кладу зверху, роблю перехрест, і у мене виходить хороший подвійний рифовий вузлик. Одним з моїх улюблених вузлів є вузол ткацький. В літературі ще можна знайти його під назвою шкотовий. Отже, ним так само зв'язують дві мотузки. На одній мотузці ми утворюємо петельку.
Інша мотузка йде їй якби назустріч. Ходовий кінець заходить в петельку знизу. Далі він огинає червону петельку зверху по колу, під низ. І якби ходовим кінцем заходить сам під себе в бік. При навантаженні корінних кінців вузол затягується. Чому мені подобається ткацький вузол? По-перше, ним, як і прямим вузлом, можна зв'язати дві мотузки докупи. Але прямим вузлом ми можемо зв'язати дві мотузки однакової товщини, а ткацьким вузлом ми можемо зв'язувати мотузки і однакової товщини, і різної товщини. Якщо ви хочете зв'язати дві мотузки різної товщини, тоді ми петельку робимо на товстішій мотузці, а в'язання продовжуємо тоншою мотузкою. Повторюємо те саме, що ми робили. Тобто тонша мотузка заходить в петельку, огинає петлю, заходить сама під себе. При затягуванні вони міцно тримають одна одну. Якщо є потреба прив'язати мотузку до вже існуючої петлі, так само ми можемо скористатися ткацьким вузлом. Ткацьким вузлом можна зв'язати стропу з мотузкою. На стропі ми робимо петельку, мотузкою обв'язуємо. Якщо виникає потреба натягнути тент, який не має люверсів, тобто дирочок, до яких прив'язують мотузку, так само можна скористатися ткацьким вузлом. Ми край тканини загинаємо в петельку, в'яжемо в цій петельці ткацький вузол, і таким чином кутик тканини у нас вже виходить прив'язаний до мотузки, ми її можемо розтягувати по периметру. Таким же способом ми можемо навіть кусок поліетилену використати як тент. Тобто ми кутики поліетилену теж можемо загнути в петельку, прив'язати ткацьким вузлом їх і розтягнути поліетиленовий тент між деревами. Якщо при в'язці ткацького вузла пропхнути ходовий кінець не кінцем, а якби петелькою, зробити зворотню петельку, у нас вийде щось схоже на рифовий вузол. Тобто вузол, який при натяжці легко розв'язати, потягнувши за ось цю петлю. Якщо ви зв'язуєте два шнурки різних діаметрів, причому діаметри дуже сильно відрізняються, тобто товстий з тонким, можна ткацький вузол або шкотовий посилити і зробити з нього брамшкотовий вузол. Тобто ми починаємо в'язати як ткацький, Але після того, як ткацький у нас вийшов, ми робимо ще один обнос навколо петлі і знову ж таки пропихаємо під себе. Таким чином виходить брамшкотовий вузол, який є досить зручним для зв'язування різнотовщинних мотузок. Ще один вузол, який можна використати у побуті, називається коров'ячий вузол. Його можна в'язати ось таким чином. Ми на кінці мотузки складаємо петельку, потім цю петельку завертаємо ось таким чином і складаємо докупи ці дві петельки, які утворилися. Виходить ось такий вузлик. Якщо його одіти на кілок, він затягується і не дуже добре тримає. Кажуть, що таким чином прив'язували раніше корів, через що він отримав свою назву. Єдиний нюанс, що коли ви навантажуєте за один, він все ж таки може трошки поповзти. Тому краще його навантажувати за дві мотузки, так він тримає надійніше. Коров'ячий вузол можна використати, коли потрібно підвісити до петельки якийсь предмет. Ми в'яжемо на кінці петельки коров'ячий вузлик, накидаємо його, затягуємо. Таким чином можна легко підвісити якийсь предмет. Дуже схожим вузлом до коров'ячого є глуха петля або глухий. Зазвичай його використовують, коли потрібно петлю прив'язати до якогось предмета, в якого є отвір. Отже, потрібно в отвір просунути петлю, і можна або цю петлю накинути на предмет, якщо це маленький предмет, затягнути, або якщо це великий предмет, тоді ми в цю петлю просилюємо інші кінці петлі. І таким чином зав'язуємо. Коли є потреба обв'язати і підвісити якийсь циліндричний предмет, можемо скористатися так званим бочковим вузлом. Отже, ми кладемо середину нашої мотузки під наш циліндричний предмет. Зверху в'яжемо напіввузол, тобто той вузол, з якого починається прямий. Потім це перехрещення ми розсовуємо в боки і якби одягаємо на наш предмет. Затягуємо, і таким чином ми вже можемо, ну якщо вище ці петельки зробити, ми можемо підвісти наш предмет. Бачите, зараз він трошки нахилений. Щоб цього уникнути, ми можемо повторно накинути ще одну петлю, і тоді він зафіксується значно краще. Ось так можемо зробити. Все. Тепер наш предмет надійно зафіксований. Ми можемо його переносити. Також ми можемо скласти кілька предметів і накинути ще один вузол зверху.
Так, і таким чином переносити навіть кілька предметів зараз. Для того, аби зручніше було переносити бутилку, можна скористатися амфорним вузлом. Власне, він цю назву отримав через те, що раніше ним якраз і переносили амфори. Я спробую показати його на цій товстішій мотузці, бо тут буде краще видно малюнок. Отже, ми складаємо петлю, беремо невеличку мотузку, складаємо петлю. Загинаємо ось так. Ці дві мотузки не з'єднуємо. Далі. Нижню петлю ми пропихаємо під верхню. Потім ось цей кінчик нижньої петлі ми закидаємо через верх сюди. Ось так. І тепер оцю серединку пропихаємо під низ і маємо випхнути з цього трикутничка. Тобто робимо ось так. У нас виходить ось такий вузлик. Зараз я просто поміняю мотузочки. Тобто, далі цей вузлик ми надягаємо на бутилку, затягуємо його. І, щоб було зручно переносити, оці два кінчики просилюємо в петельку, один кінчик, зав'язуємо будь-з яких вивчених вузлів, наприклад, я зав'яжу прямим вузлом. І у нас виходять вушка, за які легко і зручно переносити бутилку. Якщо є потреба переносити або підвісити якийсь кулеподібний предмет, ну, наприклад, це може бути кавун, то можна скористатися топовим вузлом. Кажуть, раніше цим вузлом переносили ядра для гармат. Отже, як він робиться? Ми закладаємо три ось такі петлі. Тобто ходовий залишаємо, корінним накладаємо зверху раз петля, два петля, три петля. Після того, як ми заклали наші петельки, нам ось ці частини потрібно просунути ось так, як у мене показано цією жовтою мотузочкою. Зараз я мотузочку заберу і ми спробуємо це зробити. Отож, поїхали. Так. Отже, у нас утворюється ось такий вузлик. Тепер ми зв'язуємо два кінчики. І потрібно його стягнути так, аби ці всі пелюстки були однакового розміру.
Отже, ми вирівняли наші пелюстки, кладемо наш предмет і складаємо кінці петель. Ось таким чином ми можемо наш предмет або переносити, або просто підвісити при потребі. І наостанок мотузковий лайфхак. Зараз я вам покажу, як можна швидко зав'язати шнурки на взутті. Отже, ми робимо перший перехрест, намагаємось робити таким чином, аби зверху була ліва мотузка. Далі ми ось так заводимо пальці, тобто вказівний і великий під низ, ліва рука вперед, права назад. Далі навхрест ловимо ось ці дві мотузки. Цю і ось цю. І затягуємо. Пробую показати ще раз. Тобто перехрещуємо таким чином, аби ліва мотузка була зверху. Великі вказівні пальці лівої руки йдуть вперед, правої йдуть назад. І навхрест ловимо ось цю і ось цю мотузку. І просто затягуємо. На швидкості це виглядає ось так. А на сьогодні це все. Ми чекаємо ваших вподобайок, пишіть ваші відгуки. Можливо, ви знаєте якісь цікаві вузли в'язання, які використовуються у побуті. Буду радий почути вашу думку, вашу критику. До зустрічі! Щось недобре.
Добре.